Ви коли-небудь замислювалися, чому ми з такою впевненістю приймаємо сучасні наукові досягнення, не ставлячи під сумнів факти, які нам показують? Чи дійсно ми висаджувалися на Місяць? Чи правда, що апарати досягли Марса? І найцікавіше, чи можемо ми стверджувати, що це перші подорожі людини до зірок? Чи, можливо, древні цивілізації вже залишили сліди подорожей, про які ми навіть не здогадуємося? 20 липня 1969 року людство спостерігає за історичною подією – перший крок Ніла Армстронга на Місяці. Але чи дійсно це був перший крок людини на іншому небесному тілі? Загадкові легенди стародавнього Єгипту розповідають про бога Ра, який щодня подорожував по небу на небесній барці. Це був не просто символ руху сонця. Деякі дослідники припускають, що ці тексти містять натяк на можливі подорожі в інші світи або, принаймні, детальні знання про небо, яке древні єгиптяни бачили неозброєним оком. Якщо єгиптяни знали про цикли та механіку небесних світил з такою точністю, що залишили це у своїх міфах, чи могли вони володіти й іншими знаннями, можливо, технологічного характеру? І тут постає запитання: якщо ми так просто повірили в висадку на Місяць, чи можемо ми з такою ж легкістю відкидати можливість, що стародавні люди могли досягти подібного, хоч і незбагненними для нас засобами? Чи справді ми знаємо, що відбувалося тисяча років тому? Наші сучасні апарати вже залишили сліди на Марсі, але чи завжди людство мріяло про червону планету? У ведичних текстах Індії є згадки про вімани, небесні апарати, які могли підніматися до зірок. Міф чи спогад про щось більше? У Махабхараті і Рамаяні вімани детально описуються як засоби пересування, здатні підніматися до небес і навіть брати участь у небесних битвах. Ці тексти не дають конкретних згадок про Марс, але згадують про мандрівки за межі земного простору. Чи можливо, що вімани справді існували і літали до планет, які сьогодні ми вважаємо недосяжними? Можливо, ці літальні апарати колись дісталися до Марса задовго до сучасних марсоходів. І тут з'являється ще одне питання. Ми бачимо на знімках Марса сліди загадкових структур, подібних до будівель чи статуй, але нам кажуть, що це лише гра тіней та ерозія. Чи не могли це бути сліди древніх цивілізацій, які раніше досягли червоної планети?
Якщо стародавні народи вже бачили небесні апарати, то чи дійсно наші сучасні технології настільки новаторські? Біблійний пророк Єзекіїль бачив видіння, яке виглядало як небесний апарат. Колісниця, що світилася вогнем, і мала колеса, які рухалися в різні боки. Це бачення так захопило інженера НАСА Джозефа Блумріча, що він провів дослідження і написав книгу, в якій припустив, що опис Єзекіїля міг бути свідченням реального космічного корабля. Блумріч навіть порівняв цей апарат з роверами, які ми зараз посилаємо на Місяць і Марс. Але якщо пророк бачив таку техніку тисячі років тому, то чому ми вважаємо, що людина тільки зараз освоює технології для міжпланетних подорожей? Чи можливо, що хтось перед нами вже вивчав ці планети, залишаючи сліди, які сьогодні ми називаємо біблійними легендами? Чи знали стародавні цивілізації, що таке космос, і чи можливо, що вони навіть могли його відвідувати? Китайська міфологія згадує небесних драконів, які могли перетинати зірковий простір. Один із найзагадковіших персонажів – імператор Юй Великий, який літав на драконі, подібному до сучасних космічних апаратів. Чи могли китайці описати технології, які їм, можливо, передали ті, хто володів ними ще в давні часи? Сьогодні Китай активно запускає власні космічні кораблі і створює станції на орбіті. Але, можливо, це лише новий виток знань, які їхні предки могли мати вже багато років тому. І чи не з'являється ще одне запитання? Сучасні космічні місії, висадки, станції на орбіті, які ми сприймаємо як абсолютну істину, чи справді відбуваються так, як нам це показують? Чи можемо ми насправді знати, що саме відбувається за кулісами? Чи нас годують вигаданими картинками і неіснуючими кораблями? Червоточини та подорожі через просторово-часові тунелі – концепції, які ми вважаємо продуктом сучасної науки. Але чи не могли древні народи знати про них набагато раніше? Тибетські тексти згадують про небесні ворота, що ведуть до інших світів. Монахи вірили, що спеціальні медитативні стани дозволяють людині входити в інші виміри. Це нагадує сучасні теорії про червоточини, гіпотетичні тунелі, що скорочують відстань між точками простору. Чи можливо, що древні практики дійсно давали доступ до чогось більшого, ніж духовний досвід? І якщо такі переходи існували тисячі років тому, можливо, вони дозволяли перетинати космос і простір за допомогою знань, які ми лише починаємо розуміти.
І в цій темі ще одне питання змушує нас задуматися. Коли ми дивимося на зірки через телескопи і приймаємо, що до них можна лише летіти десятки років, чи не обмежує нас наше ж сучасне розуміння? Чи могли древні народи знати про щось, що було набагато швидше і простіше, ніж будь-яка сучасна ракета? Теперішнє людство охоче вірить, що ми піонери в космосі, перші, хто наважився підкорити зірки. Але що, коли це тільки ілюзія? Древні цивілізації залишили загадкові згадки про подорожі, технології та контакт з чимось, що виходить за межі нашого розуміння. А можливо, всі сучасні космічні досягнення – це не більше, ніж шоу, яке ми спостерігаємо на екранах, не маючи жодних доказів, що це відбувається насправді. Якщо ми не можемо повністю довіряти сучасним місіям на Марс і на Місяць, і якщо у нас є загадкові свідчення з давнини, які ставлять під сумнів наші знання про світ, то чи не варто замислитися, хто насправді веде людство до зірок і з якою метою? Можливо, в наших власних спогадах і легендах уже заховано відповіді. Відповіді, які чекають на тих, хто готовий зазирнути глибше в історію і в наші давні страхи та мрії про небо. А що ви думаєте на цю тему? Варто прислухатися до міфів та легенд? Це втрачені спогади чи видумані історії? Як завжди, чекаємо на ваші думки у коментарях. І не забудьте про вподобайку та підписку. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.